Гостя з Харкова Веро Юзепчук.
Давайте гучно привітаємо Веро!
А телефон?
А телефон ти не взяла. Вона зі сцени візьме, іди їй подай телефон. А пістолетик.
Він там.
Сейчас не надо. Ну що ж. Ти давно не читала вже, да?
Привіт. Мене, мене гарно чути? А я хочу, щоб оця сторона теж сказала свій голос. Ну-ка, близнюки. А гучніше? І ще, і ще, і ще. Я чую одну людину. Більше, більше, давайте, ну. А тепер люди, які на лавочках сидять. О, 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 і ще, ну-ка. Ні?
Сашу, давай!
А, а, я хочу сказати, у мене не така вже й весела поезія, я давно не читала, але сьогодні я почну. Новий світ не сучасна примара. Ми ним не марили, ми ним не марим, не обирали ми в ньому жити. Не розбираючись, нас призвали. Тут жах дихає кожному в тім'ячко, тривога клекотить зсередини, що, розбу... що розбігаються мурахи шиєю. Вона має свій звук щогодинний. Крейдами списаний, бази знань нам рідко стається в нагоді. Ми давно живемо в іншому вимірі, де не треба зби... зливати білу воду. Зараз, sorry, збилась. Підтримайте. Експерт той, хто має більше купюр, авторитети міряються тілом, ширяться адепти віри в цитати, карти, каміння. Щоб вижити, тут треба спожити, системи горять зеленим світлом. Щоб не зважати ні на сторони, ні на медалі. Ми маємо все необхідно. Тут, тут успіх має свої індикатори. Нулі, одиниці, гаманці, підписники. Дійти до щастя загалом неможливо, коли точно не визначене його мірило. Не було написано на зеленому про те, як жити без годинника, вливаючи різні субстанції в нас, такі як недовіра, сумління і страх. Ми в бетонно сумному полі, сам на сам із мурахами в шиї, залишились з внутрішнім відчуттям, про яке нема сил говорити. Дякую.